Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Sinsay. Огляну цікаві новинки та акції для дому. Дякую, що дивитесь. Усім гарного дня та приємного перегляду. Коробочка для зберігання, така цікава у вигляді будиночка, ціна п'ятсот дев'ятнадцять. Відкривається з обох боків. Має ще ручку. Кошик плетений для зберігання триста вісімдесят дев'ять. Дуже красиве блюдо для подачі великодні триста вісімдесят дев'ять. Підсвічник Будда для свічки таблетки сто сорок дев'ять. Ніжно-персиковий килимок з довгим ворсом, м'який та приємний. Ціна триста сорок гривень. п'ятдесят п'ять на вісімдесят п'ять. Є ще білий такий. Розмір шістдесят на сто вісімдесят, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. двісті дев'ятнадцять скатертина з квітами сто сорок на сто вісімдесят, триста сорок поліестер сто сорок на сто вісімдесят, підставка під посуд сто сорок дев'ять, зелена з листочками та чорна. Ложки золотисті для салату двісті дев'ятнадцять, склянки чотири штуки, упаковка двісті сорок, келихи зі знижкою двісті дев'ятнадцять, є ще рожеві склянки та прозорі, прозорі двісті дев'ятнадцять, чотири штуки, менажниця двісті дев'ятнадцять, коробка для зберігання двісті шістдесят дев'ять, для солі та перцю двісті дев'ятнадцять, форми скляні для запікання з кришкою по триста сорок. Красиві баночки для зберігання з дерев'яною кришкою є більші та менші, двісті дев'ятнадцять та сто вісімдесят дев'ять менша. Мішечки для цибулі, часнику та картоплі сто сорок дев'ять три штуки. Сумка шопер триста сорок гривень, сумка для покупок. Коробка будиночок для зберігання двісті шістдесят дев'ять. Скриньки скляні, золотиста оправа металева двісті сорок. Віночок весняний з тюльпанами триста сорок гривень. Свічки парфумовані по сто дев'ятнадцять. Кошик круглий триста вісімдесят дев'ять, двоколірний. Полиця сорок на сорок двісті вісімдесят дев'ять. Подушка песик під бік триста вісімдесят дев'ять, сто сантиметрів. Такі високі подушки пуфики по п'ятсот дев'яносто дев'ять.
Плед сто шістдесят на сто тридцять дев'яносто дев'ять, є ще ось такий за двісті шістдесят дев'ять, шістсот п'ятдесят дев'ять сто вісімдесят на два двадцять і подушка чорна з квітами двісті дев'ятнадцять. Постільна білизна двісті дев'ятнадцять, сто шістдесят на два, п'ятдесят два відсотки котон. Плед чотириста п'ятдесят дев'ять, форма силіконова для випікання сто вісімдесят дев'ять. Підставки пластикові для яєць чотири штуки сорок дев'ять, форма кругла сто сорок дев'ять, кружка сито для просіювання борошна сто сорок дев'ять. Форма металева сто сорок дев'ять, серветниця двісті дев'ятнадцять, така дошка сто шістдесят дев'ять, двісті шістдесят дев'ять, серветниця ще є за двісті дев'ятнадцять, дошка велика триста сорок, піднос таця шістсот п'ятдесят дев'ять, коробка металева всього сто сорок дев'ять, має три відділення. Банка з отворами для цибулі двісті сорок, така коробочка для зберігання шістдесят дев'ять, кошик сітка для зберігання сто дев'ятнадцять, кошик для білизни триста сорок, сітка для іграшок, ціна дев'яносто дев'ять. Підставка для журналів чи книг дев'яносто дев'ять, є чорна та біла. Кошик пластиковий сто дев'ятнадцять, корзина текстильна всього сімдесят дев'ять. Коробка для зберігання шістдесят дев'ять, килимок придверний сорок на шістдесят, ціна триста сорок гривень. Такий килимок для дому сімдесят дев'ять, ціна по акції. Килимок круглий двісті сорок. Коробка для кабелів сто шістдесят дев'ять, рожева, біла та чорна пластикова. Палетка пластикова для розсади сорок дев'ять. Коробка органайзер має багато відділень, пластикова двісті дев'ять. Ще ось така маленька є сімдесят дев'ять. Автополив для рослин дев'яносто дев'ять. Ваза маленька чорна декоративна сто дев'ятнадцять. Ще ось такі кольорові є. Ціна також по акції п'ятдесят дев'ять всього, сто дев'ятнадцять блакитна та рожева. І такі по сімдесят дев'ять. Поличка візок на колесах вісімсот дев'яносто дев'ять, висота вісімдесят сім сантиметрів. Столик круглий п'ятсот дев'яносто дев'ять, є ще ось такий металевий, ціна така ж сама. Фоторамка двадцять на тридцять, ціна сто сорок дев'ять. десять на п'ятнадцять, ціна зі знижкою сорок дев'ять. Свічки залиті в скляній баночці, дуже мають приємні аромати, чотириста грамів, двісті шістдесят дев'ять.
Декор пасхальний курчата сорок дев'ять. Такі яєчка по тридцять дев'ять, дев'яносто дев'ять. Набір сто дев'ятнадцять, підставка під гаряче дві штуки сто сорок дев'ять. Мисочки подвійні для корму та води двісті вісімдесят дев'ять. Іграшка собача сто сорок дев'ять. Дряпка котяча двісті дев'ятнадцять. Лежаки є сірий та молочний відтінок триста сорок гривень. двісті шістдесят дев'ять подушка великодня. І ось такий варіант, також зі знижкою двісті шістдесят дев'ять. Є ще яйце за двісті дев'ятнадцять. Привезли новинки, ще навіть не встигли розкласти. Ціна букетику двісті дев'ятнадцять, є рожевий та білий. Свічка з ароматом лимону двісті дев'ятнадцять. Ось така склянка сто вісімдесят дев'ять. Дошка кухонна сто шістдесят дев'ять. Коробочка для колечок двісті сорок гривень. Рушнички для машини, упаковка три штуки. сто дев'ятнадцять, свічки по сто шістдесят дев'ять. Декор для дому зі знижкою пасхальний дев'яносто дев'ять. Золотисте ще є яйце за дев'яносто дев'ять. Таке дев'яносто дев'ять більше, а менше чомусь без знижки сто дев'ятнадцять. Свічка сімдесят дев'ять, статуетка декоративна сімдесят дев'ять. Валіза для подорожей тисяча двісті дев'яносто дев'ять, сумка дорожня шістсот дев'яносто дев'ять. Дитячі подушки бублик для подорожей. Є блакитна, рожевий котик, ще ось така коричнева та авокадо. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Косметичка дорожня двісті дев'ятнадцять та сто сорок дев'ять ось така сумка. Рюкзачок дитячий чотириста п'ятдесят дев'ять. Пенал котик. Ціна зі знижкою шістдесят дев'ять. Сумочка лакова сердечко двісті дев'ятнадцять. Чохол на планшет сто дев'ятнадцять. Бірки на валізу по дев'ятнадцять, шістдесят дев'ять. Є ще ось така з пушем з котиком сто дев'ятнадцять. Чохол на телефон двісті дев'ятнадцять. Нашивки для одягу сто сорок дев'ять. Для хлопчиків дев'яносто дев'ять. Такий маленький рюкзачок міні триста вісімдесят дев'ять. Сумка бананка сто шістдесят дев'ять. Набір нашивок сорок дев'ять. Обручі дві штуки п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять ось такий, браслетики сорок дев'ять, рожевий гаманець двісті шістдесят дев'ять. Обручі також дві штуки сімдесят дев'ять. Такий квітковий обруч. Ціна сто сорок дев'ять.
Дуже усім дякую за перегляд, гарного дня, вдалих покупок. Якщо сподобалось відео, чекаю на ваші відгуки, на ваші вподобайки і підпишіться, будь ласка, на канал та натисніть на дзвіночок, мені буде дуже приємно.